Ти як представник розвинутої галузі в Україні, це IT, людина, яка має доволі багато своїх успішних IT-проєктів. І таких, як ти, дуже багато в Україні чомусь почали займатися саме електронною демократією. Поясни, на твою думку, як людина, яка виходить з цього кластеру просунутих людей, чому ви вирішили долучитися до таких, начебто, непопулярних тем?
Угу. Окей. Дивіться, насправді тема така, що айтішники цією темою активно почали займатися, причому от починаючи з верхніх ешелонів ще за часів Майдану, мабуть. От, і наша ще перша ініціатива, яку я принаймні знаю на той час, була IT-намет на Євромайдані, який взагалі з'явився буквально за добу, і потім ми там забезпечували і зарядки мобільних по всьому Майдану, і покриття інтернетом, починаючи там від Бессарабської аж до будинку вчених. От. Тому якраз тоді вперше, мабуть, це проявилося, коли там ми жартували ще, що концентрація доларових мільйонерів на там квадратний метр перевищує, мабуть, там на Хрещатику, власне, на самому. От. Ситуація така, що ми розуміємо, що якщо ми не будемо розвивати цю тему, ми, як, мовно кажучи, еліта, там, цифрова еліта чи ще як, да, то ніхто її не буде розвивати. От тому я вважаю, що цей рух почався в колах айтішників, і він продовжується, буде надалі ставати ще активнішим.
А чого ти очікуєш як організатор проведення сьогоднішнього хакатону? Який вихлоп ти очікуєш в майбутньому від цього хакатону?
Сьогодні ми насправді очікуємо не просто, що вихлоп, щоб люди прийшли там чи попічили, чи що, ми реально сподіваємося знайти хоч пару проєктів, які можуть бути імплементовані, тобто от, реально впроваджені найближчим часом. Можливо, в цьому році вже ми побачимо якісь проекти, які не просто пройдуть інкубацію, а будуть там впроваджуватися в Дніпровській області, можливо, навіть по всій Україні. Оце і є наша ціль.
Скільки ще потрібно років Україні для того, щоб ми стали повноцінно користуватися плодами електронної демократії?
Ну, таке питання, на яке можна багатозначно відповідати. Так, я вважаю, що тут немає такої точної відповіді. Тут справа вся в нас. От як наші люди, от в голові все, знаєш, як наші люди собі захочуть, так і буде. Тому що, наприклад, якщо дивитися на Польщу, яка там на початку 90-х, мабуть, ще гірше себе почувала, чим зараз Україна, і подивитися, де Польща зараз. От, тому тут питання волі, і причому навіть не те, що політичної волі, а волі народу до того, щоб от все було добре. І от не просто волі, та я захотів, а ще щось активно робити, працювати над цим.